Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо та приймемо участь у бета-тестуванні нового розширення GRASS, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту на повному автоматі. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на вкладку реєстрації. Ну і що ж таке взагалі цей GRASS? Це веб-розширення, яке дозволяє продавати ваші неактивні мережеві ресурси, тобто ми ділимося своїм інтернетом і за це заробляємо криптовалюту. Заробіток тут відбувається на повному автоматі, нам не потрібно нічого робити. Для того, щоб нам почати тут заробляти, нам потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація виглядає тут ось таким чином. Вводимо свої дані, погоджуємося з правилами та реєструємося. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Відразу вас не буде відображати, що ви під'єднані. У вас тут буде вкладка, що вам потрібно встановити розширення. Встановлюєте його, авторизуєтесь за даними, якими ви реєструвалися на сайті. Виглядає розширення ось таким чином. Тут нема нічого, окрім того, що показує, що ви зараз підконексені, у вас все працює та на скільки відсотків. І в залежності, скільки у вас відображається тут відсотків, скільки поінтів щогодини і заробляєте. Як бачите, в мене сорок сім відсотків і сорок сім поінтів я заробляю щогодини. Як бачите, я недовго в цьому проєкті і вже заробив вісімдесят три поінта. Нарахування йдуть дуже швидко, таким чином вони винагороджують своїх первих користувачів, які приймають участь в бета-тестуванні. Подалі ця сума буде зменшуватись, звичайно, тому краще починати заробляти тут зараз. Ну і подалі ми зможемо ці поінти обміняти на токени WIN. Поки що, звичайно, невідомо, коли це буде, але є доволі схожі проекти, які також йшли таким шляхом розвитку. Можливо, хтось приймає в них участь. Це Honeygain, доволі похоже. Тут ми також, ділячись своїм інтернетом, заробляємо криптовалюту і також Peer to Profit. Можливо, хтось також в них заробляє, але тут ще потрібно скачувати якби додатки собі на комп'ютер, а тут нам не потрібно нічого, окрім розширення. Встановили, і в нас пішов заробіток. Можливо, в подальшому потрібно буде також встановлювати ще й на комп'ютер якийсь додаток, але поки що нам потрібно встановити лише розширення, і в нас пішов автоматичний заробіток. Також ми можемо тут запрошувати рефералів. Ось тут внизу ми можемо копіювати своє реферальне посилання і ділитися ним з друзями, або просто запрошувати сюди партнерів. Ну і більше нема тут дуже про що розповідати. Тут поки що нема нічого. Тут ми можемо ознайомитись з питаннями, які найбільш цікавлять користувачів, також переглянути інформацію щодо цієї платформи і зупинити роботу цього розширення. Ну і давайте трішки почитаємо найбільш цікаві питання вони тут обговорюють. Ну і тут що це таке взагалі GRASS, що таке BitNetwork. Як тут пишуть, це перший прозорий ринок вузлів. Спочатку обслуговує ноутбуки, ну але в подальшому з'явиться і на мобільних пристроях. Ну і також можемо ще ознайомитися тут з деякою інформацією, також почитати щодо реферальної програми. Вона тут трьох рівнів. За перший рівень ми отримаємо двадцять відсотків від заробітку нашими партнерами, на другому десять і на третьому п'ять. Тобто тут також доволі непогана реферальна програма, на ній можна заробити, тому обов'язково запрошуйте та заробляйте більше. Ну і також ми можемо ознайомитись з інформацією щодо цього проекту. Переходимо сюди, тут її можна перекласти. Попередня сторінка в мене чомусь не перекладається в еф ей кю, а тут все перекладається. Можна почитати, як працює це розширення, що ми будемо отримати за це з жетону Wind, ну і також, що взагалі таке мережеві ресурси, як вони в нас використовуються, про безпеку та багато іншої інформації. Ну і також ми можемо перейти на їхні соцмережі, в них є Twitter Wind, також сторінка розширення Grass, Medium та Discord. Ми можемо переглянути, наприклад, сторінка Grass. Як бачимо, тут ще доволі мало користувачів, тому зараз саме краще починати працювати в цьому додатку, поки ще не така велика кількість користувачів. Тим паче вони говорять, що первим тим, хто прийме участь в бета-тесті, в подальшому будуть додаткові винагороди, і вони зможуть більше тут заробляти. Також ми можемо переглянути сторінку самого Wind Network. Тут вони також постійно публікують пости з інформацією, так що кому цікаво, переходимо та ознайомлюємося. Поки що, звичайно, не зрозуміло, на якому блокчейні буде розміщений даний токен, які будуть комісії, тому потрібно, звичайно, слідкувати за новинами від цього проекту. Але вже зараз в Твіттері ось є навіть ось такий скріншот, тут вже вказується ось такий додаток, тут ми вже навіть бачимо баланс, тобто вже йде, мабуть, тестування основної версії цієї платформи, тому, можливо, вона вже доволі скоро випустить основну версію цього розширення, і ми вже в подальшому зможемо конвертувати свої поінти. Ну і більше нема про що розповідати, просто встановлюємо розширення, запускаємо його і починаємо заробляти поінт. Також не забуваємо слідкувати за новинами. Якщо буде додаткова інформація до того, коли вийде вже основна версія, я також запишу ще один ролик щодо новин цього проекту. Ну а поки що працюємо, заробляємо. Всім гарного заробітку. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.